Рада вас бачити. У вас тепло, Даша? Ти така роздягнута. Тут такі, такі у мене колотун. Так, дивіться, діти, ми продовжуємо з вами говорити про а, найбільше, найменше значення функцій на проміжку. Хотіла вам показати ось таке завдання. А, номер сорок п'ять – це завдання З Н О. А, Спочатку З Н О а, тестували, і це було ще до того, як а, воно стало обов'язковим. Були такі роки, коли можна було, ну, якби за вибором здавати чи не здавати, і ці результати можна було м, пред'являти як оцінку при вступі до деяких вузів. Але деякі вузи не признавали, бо там корупція була. І так, перемалюйте собі, будь ласка, таке креслення. На лузі а, біля річки треба огородити ділянку. Тобто ось у нас річка, ось у нас ділянка прямокутньої форми, що прилягає до прямолінійного берега річки. З боку річки огорожа не встановлюється. Тобто огорожа – це в нас ось ця чорна лінія, так? Це не прямокутник, а три таких відрізка. А, Завезено п'ятсот погонних метрів огорожі, тобто мається на увазі, що нам відома сума цих трьох відрізків. В сумі вони дають п'ятсот метрів. Якими мають бути розміри нашого прямокутника, тобто А і Б, щоб його площа була найбільшою? Ось давайте зробимо наступне. Ви перемальовуєте це креслення. Нехай тут буде А, тут Б. Тут давайте теж напишемо А. Тепер дивіться, а, с- сума огорожі – це що таке? Це два А плюс Б. Так? два плюс Б в нас дорівнює двісті. І нам треба, щоб площа цього прямокутника приймала найбільше значення. І треба знайти А і Б. Це було завдання відкритої частини. Тоді була а, така ситуація, що вчителя перевіряли, тобто це а, треба було оформити, а, і вчитель там перевіряв і ставив якісь бали за це. Деякі завдання були тестові, а деякі а, відкрита частина, яку перевіряє людина. І так, а, давайте подумаємо, хто хотів би спробувати, це не важко. Ксюша Гуйван нас чує? Ксюша, вмикай камеру.
Да.
Давайте так міркувати. Тобто, от нам треба найбільше значення функції, яка є площею, так? А чому дорівнює площа прямокутника?
А на Б, так?
А на
А на Б. Але поки що ваша функція залежить від двох змінних. Але у вас є умова, ось вона, з якої ви можете виразити одну зміну через іншу. Ось тут яку зручно виразити? <clears throat> Мабуть, Б.
Б.
Так, виражаємо Б. Чому дорівнює Б?
двести минус два.
двісті мінус два а. Тепер замість b ми підставляємо ось цей вираз. Тому функція в нас буде залежати від якої змінної? Вже лише від а, бо ми замість b підставимо вираз, який містить а. Який саме вигляд буде мати така функція?
А на двести минус два а. Скобочек.
Мгм. Так, розкриваємо дужки.
двести а минус два квадрат.
Так, це ми знайшли функцію. Нам треба знайти її найбільше значення. Ми знаходимо похідну f' від а. Чому вона буде дорівнювати?
двести минус четыре а.
Угу. Так, прирівнюємо це до нуля. Цього.
четыре а равно двести и а равно пятьдесят.
Тобто це наше А. Ми відмічаємо на координатній вісі А. А і Б – це теж додатні числа, тому <clears throat> до нуля не включно. Тут п'ятдесят. І доводимо, що це точка максимума, бо нам треба найбільше значення.
двести минус четыре, там
Якщо А один, то це додатнє, так? Якщо А підставити один, додатнє, тут буде від'ємне. Так, тобто тут функція зростає на проміжку від нуля до п'ятдесяти, а тут спадає. І тому п'ятдесят це буде точкою
максимум.
максимуму. І тому А максимальне в нас п'ятдесят, а Б максимальне. Формула для Б в нас ось така. Це двісті
двести, ну, сто.
мінус, мінус сто буде сто. Тобто в нашому випадку розміри нашої ділянки п'ятдесят і сто метрів. Відповідь п'ятдесят метрів та сто метрів. І так, діти, чи зрозуміло це?
Ось це таке за- завдання практичного спрямування. А чи можу я це все стирати? Це було завдання З Н О, пов'язане з найбільшим та найменшим значеннями функцій. Можуть бути і більш складені завдання, але я хотіла ще показати вам ось що. Дивіться, діти, на наступному уроці, ну, зараз ми вже почнемо ем, вивчати тему дослі- е, побудова графіків за допомогою похідної. Взагалі, як мат-клас, ми повинні а, проводити з вами а, таке дослідження, і ми будемо це робити досить а, детально. Для цього нам потрібно знати, що таке асимптоти функції, а, що таке друга похідна і що таке точки перегину. Але є і більш скорочений варіант. Ось, на- наприклад, на З Н О нам не, не потрібно знати так досконало ам, досліджувати функцію. От є такі завдання, як ви бачите, от, наприклад, сорок четвертий номер. Задано функцію, ось у нас є така функція, е, чотири ікс в шостому мінус шість ікс в четвертому плюс три. Знайти точки, е, проміжки зростання, спадання точки екстремума, а побудувати ескіз графіка, а потім ще щось з параметрами розв'язати. От для того, щоб навчитися малювати графіки ось таких функцій, а чому ми не можемо це зробити зазвичай? Бо, а, наприклад, ця функція – це невідома нам функція, перетвореннями ми її теж не можемо а, отримати. Тут многочлен шостого степеня. Якщо ми будемо там табличку малювати, це дуже багато точок треба буде побудувати, і тому а, не буде зрозуміло, якби, ну, от ми якісь точки візьмемо, може вона якось е, там по-іншому буде вести у, у інших точках. Тому для того, щоб навчитися будувати графіки функцій ось такого типу, там многочлени, наприклад, а, ми будемо спочатку досліджувати функцію, а потім а, за отриманою інформацією знаху- ну, будувати графік. От зараз ми поговоримо про скорочену схему дослідження функцій та побудову графіка. Потім ми будемо цю це- е, схему розширювати. І так, ви пишете такий підзаголовок. Дослідження функції, дослідження функції та побудова графіка.
В дужках скорочена схема. Скорочена схема. На ЗНО достатньо цієї скороченої схеми. І так, пере- якщо перед нами функція, спочатку ми знаходимо область визначення функції, щоб не досліджувати її там, де, ну, не будувати графік там, де вона не існує. Другий а, крок: ми знаходимо, досліджуємо на парність чи непарність. Навіщо нам це потрібно? Бо якщо ми будемо бачити, що функція парна, ми знаємо, що графік парної функції симетричний відносно вісі y, тому там і точки екстремуму будуть симетричними, і нулі функції. Так само і про непарність. Як ми це робимо? Ми підставляємо замість х мінус х, обчислюємо і дивимося, що ми отримали. Якщо отримали саму функцію, то функція буде парна. Якщо протилежна їй, непарна. А якщо ані то, ані інше, функція загального вигляду. Третій пункт: ми знаходимо а, точки перетину функції з вісями координат. Точки перетину з вісями координат. Іноді а, ми не можемо це зробити точно. А, ну, тобто там точки перетину будуть приблизно хоча б визначатися. Значить, як знайти з вісю О Х? Пам'ятаєте, там все навпаки. Якщо ми шукаємо точку перетину з вісю О Х, треба замість y підставити нуль і обчислити, а чому дорівнює х, тобто функцію прирівняти до нуля. Якщо з вісю O Y, то замість х підставляємо нуль і отримуємо точку перетину а, з вісями, якщо вони, ці точки, існують. Ось далі наступне, а, наступний крок пов'язаний з похідною. Ми повинні знайти проміжки зростання, спадання та екстремуми функцій. І так, знаходимо проміжки зростання, спадання і точки екстремума спочатку, точки екстремума. Для цього треба знайти похідну, прирівняти її до нуля, розв'язати рівняння, це знайти критичні точки. І ось тут знаходимо знаки похідної, там якісь там числа, знаки похідної знаходимо. І далі там розставляємо стрілочки, знаходимо х максимальне, х мінімальне.
А ось наступний п'ятий крок ми знаходимо не точки екстремума, а самі екстремуми. Знаходимо екстремуми. Екстремуми. А, тобто це y максимальне, y мінімальне. А, і пишемо координати цих точок екстремума. Шостий пункт. Якщо за потреби, робимо додаткову таблицю, якщо не дуже зрозуміло, як поводить себе графік функції. Додаткова таблиця. В дужках напишемо за потребою. Додаткова таблиця за потребою. Ну і сьомий пункт – це вже сам графік. Як саме це буде, я покажу на практиці. Ось всі ці точки, які ми отримали, ми об'єднуємо, об'єднуємо інформацію про парність, непарність і будуємо графік. Ось давайте візьмемо, а, як приклад, ось такий, ось таку функцію. А, так, діти, можна це стирати?
Ні, зачекайте.
Швиденько. Наташ, скажеш, коли можна, так?
Так, вже можна.
Так, говоріть, я ж чекаю. І так, напишіть приклад. Візьмемо таку функцію y дорівнює два ікс квадрат мінус х в четвертому степені. І так, треба дослідити функцію та побудувати графік. Дослідити функцію та побудувати графік. І так, йдемо прямо по схемі. Перший пункт d від y. Тут d від y чи d від f, y і f – це одне і те ж саме, це синоніми. Немає ані знаменника, ані е, кореня, значить, просто пишемо f. Тобто ніяких обмежень на x у нас немає.
А, друге. Другий пункт – це парність, непарність. Y від мінус х знаходимо. Тобто крізь, де був х, в дужках пишемо мінус х, в тому степені, в якому там у вас за умовою. Тепер дивіться, е, за рахунок парності мінус цей зникає, тобто буде два х в квадраті. Цей мінус теж зникає. Ось ми перетворили функцію, дивимось, вона співпала повністю з функцією y від x. Якщо y від x і y від мінус x – це одне і те саме, функція парна. Ми можемо відразу потім це а, врахувати при побудові графіка, бо а, частини графіка будуть симетричні відносно вісі а, y. Третій пункт. Ми знаходимо точки перетину з вісями. Підпункт А. Точки перетину з вісю ОХ. Ми замість y підставляємо нуль, тобто прирівнюємо нашу функцію до нуля. Чому я казала, що там не завжди <clears throat> виходить точно, зараз ви побачите. У вас рівняння четвертого степеня, але якщо ви винесете х квадрат за дужки, у нас вийде що? Що або х квадрат дорівнює нулю, або х квадрат дорівнює двійці. Першого х нуль, а з другого там два числа. Плюс-мінус корінь з двох. Ну, приблизно десь це один і чотири. І тому у вас три точки перетину з вісю абсцис. нуль, нуль, корінь з двох, нуль і мінус корінь з двох, нуль. Точка перетину з ОY, ну, в принципі, я вже можу сказати, що це буде нуль, нуль. Зараз поясню, чому. А, точка перетину з ОY знаходиться так. Ми замість х підставляємо нуль функцію, ну і там буде y теж нуль. А чому я сказала, що відразу можна було предсказати, що це буде точка нуль, нуль? Бо точка нуль, нуль лежить і на вісі іксів, і на вісі y одночасно. Двох точок перетину графіків функції з вісю y бути не може. Графіків рівняння може, а функції не може. Тому якщо одна вже є, то її, ну, ще одна не, не може. Тобто, дивіться, у нас вже є три точки, через які проходить графік. Це ось ми знаємо, що ці три точки – це точки перетину з вісю абсцис, ну і з вісю ординат одночасно. <clears throat> Четвертий пункт. Знаходимо y'. А, так, це буде чотири х мінус чотири х в кубі. І прирівнюємо це до нуля.
Можна винести чотири ікси за дужки. В дужках буде один мінус х квадрат. Ну і так само а, прирівнюємо до нуля, що ми отримаємо? Або чотири ікс дорівнює нулю, або х квадрат дорівнює одиничці. Цього х нуль, а х плюс мінус один. Тобто в нас три критичних точки. Нам треба знаки похідної знайти. Точки в нас мінус один, нуль і один. Це вісь іксів. Так, тут будуть знаки нашої похідної, а тут поведінка функції. Так, де наша похідна? Ось вона. Беремо, наприклад, двійку. вісім мінус чотири на вісім буде від'ємно. А, ну, взагалі, я ось бачу, ось наша похідна. Бачите, якщо її розкласти на множники, у вас буде чотири ікс на один мінус х, один плюс х, у вас дужок в квадраті не буде, тому знак а, крізь буде чергуватися. Бо тут не дуже зручно підставляти, бо там а, дробові числа будуть між ними. Ну, можна підставити. Ось знаки будуть такі. Тобто починається чергування зі знака справа, праворуч з мінуса. От головне ось цей знак отримати. Далі, якщо ви бачите, що дужок в квадраті немає, або якихось множників в квадраті чи парному степені, всі знаки будуть чергувати. Тепер розставляємо поведінку функції. Зростання, спадання, зростання, спадання. Тобто мінус один – це точка максимуму, нуль – це точка мінімума, один – це точка максимуму. От де функція зростає, спадає, я проміжки писати не буду, все це тут видно. Мені та потрібні, насправді, були ось ці точки максимуму та мінімуму. Це п'ятий пункт. А, значить, дивіться, х максимальне в нас два значення. Це мінус один. Як знайти відповідне його, йому y максимальне? Треба цю точку мінус один підставити в саму функцію. два на мінус один в квадраті, мінус, мінус один в четвертому степені. Що це буде? Мінус один в квадраті – це один, два на один – це два, мінус один в четвертому – це один. Ну і це буде один. А яку інформацію ми отримали? Точка з координатами мінус один, один – це іксова координата, а це відповідно y. Це локальна точка максимуму. Ну, можна так написати, а можна написати просто точка максимума. І в цій точці, якщо це локальна точка максимуму, буде горбик вгору.
Так, тепер беремо далі. Х мінімальне – це нуль. Y мінімальне – це теж, ну, підставте сюди нуль, буде нуль. З цього випливає, що нуль, нуль – це точка мінімума, і в нулі буде, відповідно, горбик вниз. Ось ці такі рисунки не треба а, детально, та, ну, от, оце я для вас пишу, але я б це теж записувала, бо це для побудови графіка буде важливо. Х максимальне, ще одна точка максимуму один. А чому, бачите, вони якби симетричні? Мінус один, один, бо функція парна. Так, ну і тепер х максимальне один, y максимальне можна вже відразу сказати, що буде таке саме, бо точки симетричні, можна тепер і не підраховувати. Тобто використати парність функції. І тому точка один, один – це теж буде точка максимума, і в ній буде горбик вгору. Ну і тепер давайте так, поки що без додаткової таблиці, якщо ми побачимо, що не зрозуміло, як поводить себе функція, то будемо далі цю таблицю малювати. Я пропоную взяти масштаб дві клітинки, одиничний відрізок, бо в нас невеликі координати, бачите, щоб не було дуже так дрібно. Ось давайте так, це нуль, це один, це один, це мінус один, це мінус один, це х, це y. І так, перша точка, от дивіться, які точки ми позначаємо. Можете собі теж обвести іншим кольором. Точки перетину з вісями, це важливі точки, це три точки. І три точки екстрема, але одна з них співпала з ось нуль, нуль, вона і точка екстрема, і точка перетину з вісю. Ось давайте починаємо з вісі іксів. Перша точка нуль, нуль. От корінь із двох – це один і чотири, десь ось тут вона, корінь з двох, і ось тут вона. Це корінь з двох з плюсом, це корінь з двох з мінусом. Тепер дивіться, точка мінус один, один – це локальна точка максимуму. Де ця точка? Мінус один, один, ось вона. Що означає, що це локальна точка максимуму? Максимум – це горбик вгору, горка. Тобто ось тут так собі робимо ось таку дужечку вгору. В точці один, один, ось вона, теж точка локального максимуму. Теж собі робимо дужечку вгору. А в нуль, нуль точка локального мінімуму. Тобто тут впадинка, горбик вниз. А тепер подивіться, будь ласка, ці горбики нам допомагають поєднати. Тобто, якщо тут функція, бачите, вниз кудись повинна бути, а тут вона вгору, то ви просто ви їх поєднуєте. Ну, не так криво, як я. Ось якось так.
Тут якось так. І вони повинні, більш вони не перетинають ніде вісь іксів. Давайте перевіримо зростання, спадання. Зростання буде такі до мінус одинички, бачите, по вісі іксів. Спадання від мінус одинички до нуля, потім знов зростання, потім спадання. Ось а, ми побудували графік функції, яку ми до цього не могли будувати. Це було побудовано за допомогою дослідження функції з використанням похідної. А, як ви бачите, дійсно функція парна, бо графік симетричний відносно вісі y. Ось це такий зразок. Давайте, м, у нас п'ять хвилин залишилося. Мабуть, ми сьогодні вже не встигнемо ще один так детально дослідити і побудувати. На сьогодні це буде все, що ви візьмете на дім. Я можу це стирати, діти?
Ні, зачекайте.
Добре, дописуйте. Ви спробуйте побудувати графік функції однієї. Зараз я її запишу. Ось так, як я тільки що показувала, дослідити повністю і побудувати.
У мене є питання.
Так, Даша.
А ось там, де точка максимума, ось третє, а, там, де помаранчевим таким підкреслено, від одного до одного проміжок, так?
Так? Це не вісь, це не проміжок, це координати точки, Даш.
А, це координати.
Це не про- От, дивись, один, один. Це ж координати точки, це ж не проміжок.
А, так, зрозуміло, так, дякую.
Зрозуміло, Даш? Запитуйте обов'язково, бо ви можете щось невірно зрозуміти. Це теж не проміжки, це координати точок. Так, а, якщо запитань немає, коли можна стирати, скажіть, а, можете виходити, я напишу, що задано зараз.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Стирати, діти. Чи хтось пише? Так, добре. І так, Д З. Дослідити функцію та побудувати графік. Ам, F від x дорівнює х в четвертому мінус чотири х квадрат. Ну і ще два завдання на найбільше та найменше значення функції з листочка, який я надішлю. сімсот тридцятий та сімсот тридцять другий. Зараз фото я надішлю.
М, Все тоді на сьогодні закінчили.